Доброго дня.
Говорили ми з вами тоді, коли е, тільки Кабмін вносив е, на десь всередині грудня, коли е, було вже внесено цей законопроєкт до, на розгляд Верховної Ради. Зараз бачимо, перше читання вже все ж таки подолали. Е, що зміниться? Що зміниться, якщо е, інститут е, лобіювання запрацює в Україні?
Дивіться, треба розуміти, що цей закон – це одна, так би мовити, з вимог Європейського Союзу. Чому вони хотіли це зробити? Тому що це Україна одна з так званих постолігархічних країн, тобто де в нас вплив бізнесу дуже сильний на владу. І от оцей закон мав би врегулювати ці відносини, тобто якщо хтось хоче, так як пан Маслов сказав, впливати на певне рішення, він повинен назвати себе лобістом, зареєструватися в реєстрі і тільки після того вести перемовини з певними посадовцями, які відповідають за ухвалення цього рішення або там, за його подання. От, тому закон був розроблений для дуже таких цивілізованих завдань. Проте ми бачимо в ньому низку застережень. Ми ще з вами тоді в грудні обговорювали момент про розмежування понять лобіювання і адвокація. Ми знаємо, що в Україні дуже активне громадянське суспільство, і багато реформ відбувається саме завдяки тому, що громадянське суспільство штовхає їх. От, і часто підтримка роботи громадянського суспільства відбувається за кошт міжнародних партнерів. Але те, що робить громадянське суспільство, це називається адвокація. І ключовий момент – адвокація без мети отримання прибутку і в суспільному інтересі. Тут ми вже бачимо заяви від різних представників різних політичних сил, щоби цей закон використати не за призначенням, зменшити вплив олігархів на нашу політику, а для того, щоби розібратися з занадто активним українським громадянським суспільством. Уже до другого читання і Крулько заявив про свої е, речі, що нарешті ті, хто боролися за прозорість влади, вони мають стати самі прозорими і назвати себе лобістами. З другого боку, так само О Пе Зе Же заявляє, що всі гроші там іноземних партнерів, які будуть приходити, це теж певною мірою лобіювання. І це спосіб усунути громадянське суспільство від впливу на реформи. Це тільки одне з застережень цього законопроекту. Наталя.
Чи є нардепи, які будуть підтримувати от внесення якихось запобіжників або подібних речей вже в другому читанні, в остаточному варіанті не було? Чи маєте, знову ж таки, комунікацію, чи, можливо, просто навіть інформацію, що такі зміни будуть внесені? Чи зараз якраз і займаєтеся адвокаційною кампанією з цього питання? Тому що теж ми розуміємо, що від подібних речей виграє тільки Ну, якщо чесно, навіть і не всі нардепи від цього виграють. Це хіба якась помста для них може бути, якщо подібне буде таки проштовхнуть і проведуть в законі.
Ну, от те, що ви кажете, якраз негативні моменти ми вже бачимо, і вони звучать в заяві низки нардепів. Я назвала це і «Батьківщина», так, це і «Опозиційна платформа за життя», які розглядають цей законопроект як інструмент помсти. Звичайно, є а, народні депутати, це і з «Голосу», і зі «Слуг народу», які розуміють важливість цього законопроекту якраз в темі боротьби з корупцією, це один момент, і важливість в виконанні вимог по руху до Європейського Союзу. Тут ми очікуємо зі свого боку, що відбудеться певне погіршення норм цього законопроекту до другого читання. Важливо також наголосити, Наталю, от мене особисто хвилює відповідальність, яку вони прописують в законі. Тобто, якщо ти там дієш, лобіюєш щось, не за-, не зареєстрований, це штраф від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Ви, тобто, ну, зрозумійте, що лобіює це питання дуже велике. Це і питання енергетичного сектору, це питання в екологічному секторі, агро. Тобто там ціна питання мільярди. І якщо людина проводить, чи, чи організація проводить лобійську діяльність, і їй простіше про це не казати, і заплатити вісімсот п'ятдесят гривень, ну окей, <laughs> розумієте, тут ем, неадекватне співвідношення відповідальності, вона є надто малою. І ми виступаємо за те, що законопроект варто доопрацьовувати саме в цій частині. Тому що, ну, лобізм, він чинить великий вплив і на політику, і на економіку. І той, хто робить це непрозоро або не декларує цього, має нести нормальну, адекватну відповідальність.
І от, власне, про гроші, про гроші, які можуть бути спрямовані на лобізм. Чи можуть вони там безпосередньо бути? Тобто, в, щоб не було зараз у нас, наприклад, якоїсь такої практики. Хтось бере собі якийсь кеш, приходить до якогось одного чи іншого законодавця, передає йому її вже офіційно, каже, це такий лобізм, я вас хочу переконати. Тобто не за системою аргументації, там, якогось наведення аналізу даних, як це вплине на те, на інше, ну, на, на сферу діяльності безпосередньо, а ось просто такий узаконений підкуп. Люди теж цього е, бояться. Е, чи можуть бути там гроші? І гроші в якому випадку будуть взагалі показані? І ми тоді вже повернемося до ось оцих вісімсот п'ятдесят гривень, так?
А, так, дивіться, з приводу грошей, як воно працює в Штатах? В Штатах є потужні лобійські центри, це їхня спеціалізація. Вони саме займаються лобіюванням, вони працюють тематичні, там, алкогольні, тютюнові, енергетичні. І якщо ти хочеш якесь рішення в цій сфері, ти звертаєшся до цього центра. Так, послуги дуже дорогі, і, відповідно, вони вже через свої контакти а, з цим працюють. Як воно буде працювати в Україні, мені поки що складно сказати.
Але законодавець не може від лобістів отримати гроші.
А, буде Не можу.
Пані Віто, так, ще раз мушу уточнити, бо зв'язок якраз пропав, а це дуже така визначальна, визначальна така позиція. Не може отримати законодавець від лобіста прямі гроші.
Так, цей момент, да. І ще один момент важливий в цьому законі, який є, е, е, всі лобісти будуть зареєстровані в реєстрі. Так, цей реєстр буде вести НАЗК, там будуть їхня і звітність, і з приводу чого відбувалося лобіювання, з якими представниками вони контактували. Але момент, що зараз це не поширюється на народних депутатів, хоча ми часто знаємо, що народні депутати саме є е, ініціатором е, таких е, змін в чиїхось інтересах, скажімо так. От, і
Або в своїх навіть, тому що дуже велика частина народних депутатів йшли як під прикриттям в Верховну Раду для того, щоб відстоювати свої власні інтереси. Це ми теж знаємо, правильно?
От якраз про цей момент заявили низка громадських організацій, що якщо ми робимо лобізм і кажемо, що ми це робимо на виконання вимог Європейського Союзу, то ми маємо робити так, як просив Європейський Союз. Просили поборотись з олігархами. І ми вважаємо, що треба фокусуватися саме на рівні парламентського лобізму. Не треба його розпорошувати там на місцеві ради, на місцеве самоврядування, як казав Маслов. Давайте ми врегулюємо спочатку оцю от сферу. І насправді це, це дуже важливо, щоби нардепи були за, е, провадили діяльність за тими е, ж правилами. Там ще є вимоги певні до етичних стандартів. І теж е, наші колеги кажуть, що не поширюватись воно буде на е, народних депутатів.
Ну і реєстрація ось ця все ж таки в нас запланована добровільною чи обов'язковою? Наскільки я розумію, добровільною, хотів зареєструвався, хотів не зареєструвався.
Ну, але якщо ти займаєшся лобізмом, ти маєш бути зареєстрованим, ти маєш декларувати певні дії, ти маєш подавати звітність. НАЗК має вести цей реєстр, забезпечити його а, оприлюднення, так, забезпечити в ньому належний пошук інформації. От, але якщо ти будеш впійманий на веденні лобістських дій, але не зареєстрований, то вже оці от дрібні гроші, про які ми з вами говорили, треба буде сплатити в якості штрафу.
А хто, власне, буде доводити, що це був лобізм? Це підзвітність НАЗК буде чи, чи
Так, з цим, е, має, це, з цим має працювати НАЗК.
підслідність?
Ну, до НАЗК не можна використовувати слово підслідність, тому що воно є превентивним органом, а не правоохоронним органом. Але так, це сфера відповідальності цього органу.
З вашої точки зору, що обов'язково треба все ж таки змінити до другого читання, крім того, що ми зараз вже з вами обговорили. Чи це ключове і цього, в принципі, буде достатньо для того, аби стартувати, а далі вже виходити і бачити, що, що ще не працює, і тоді вже змінювати?
Так, ключове – це сфокусуватися на рівні парламенту, не розпорошуватись, зробити однаковими правилами для всіх, в тому числі і для народних депутатів, і зробити так, щоб закон працював дійсно на боротьбу з тим олігархічним лобізмом, як він був передбачений, а не для того, щоби так, розправитись або помститися адвокаційним і тим громадським організаціям, які працюють в сфері суспільного інтересу.